Впродовж чотирьох днів у Коломиї змагались юні тенісисти. Відкритий чемпіонат з настільного тенісу серед юнаків та дівчат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» відбувся на базі спортивного клубу «Локомотив». Змагались учасники із шести областей. Хто здобув перемогу, розкажемо в сюжеті.
Для чотирнадцятирічної Катерини Оглоб'як зі Старуні Богородчанської громади це вже друга участь у таких змаганнях від «Колосу». Дівчина займається настільним тенісом дев'ять років. Тренує її батько у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. У планах виконання нормативів для присвоєння звання майстра спорту.
Дуже подобається ця гра, швидкість, ну, багато емоцій. Вже брала участь того року. Дуже сподобалися ці змагання і хочу, того року стала чемпіонкою, хочу ще раз.
Вдруге бере участь у чемпіонаті з настільного тенісу і коломиянин Захар Николайчук.
Цікаві, е, тому що це настільний теніс, і я люблю в нього грати. Він цікавий, швидкий вид спорту, е, розвиваючий фізично і дуже активність.
Поліна Міляр з Дніпра у Коломию переїхала три роки назад через повномасштабне вторгнення. Настільним тенісом разом зі старшим братом Богданом займалися ще у Дніпрі. У писанковому місті продовжили тренування і тепер разом беруть участь у змаганнях.
Я вже майже займаюся п'ять років. Е, мені він дуже подобається. Я з першого класу почала з ним займатися, і мене це надихає. Я була на Україні, і мені дуже сподобалось. Я була шістнадцятою з сорока дівчат.
Загалом участь у чемпіонаті з настільного тенісу взяли тридцять вісім хлопців і двадцять дівчат дві тисячі десятого року народження і молодші. Головний суддя чемпіонату – коломиянин Михайло Пустовар.
Змагання проводяться в особистій першості серед дівчат і хлопців. Потім будуть пари хлопці-дівчата і будуть змішані пари хлопець-дівчина. Рівень дітей, скажімо, в настільному тенісі зараз на даний момент є дуже сильний і дуже вид спорту популярний. По грі можна полюбуватися захватом і бажаємо, щоб ці діти далі продовжили займатися настільним тенісом.
Географія учасників – шість областей. Представляють вони Дніпропетровську, Львівську, Рівненську, Хмельницьку, Тернопільську області. Змагалися і господарі, аж дві команди з Прикарпаття, зазначає голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк.
Настільний теніс став дуже популярним у нас в області. Ми минулорічні переможці таких всеукраїнських змагань. Жодного разу із часу проведення ми не були поза призами. І сьогодні у нас виступає не лише основна команда. Основна команда – це десять спортсменів.
А у нас сьогодні виступає з Івано-Франківщини ну, дві команди. Ми, ми запросили і інших наших дітей, які займаються тенісом, щоб вони мали можливість на всеукраїнському рівні потренуватися, позмагатися.
«Колос» – спортивне товариство з досвідом. Цьогоріч відзначає сімдесят п'ять років. Кажуть, проведення дитячих змагань завжди було у пріоритеті.
Ці змагання базуються на основі минувших років. Ми проводили «Хто ти майбутній олімпієць». Це наші Д Ю С Ш, СДЮШОРи. І наразі ми додали просто сільські, селищні, міські громади, які можуть привозити і професійних тенісистів. Вони дають рівень. Наші обласні організації проводять свої регіональні змагання, і потім ці дітки стремляться попасти до нас на фінал. А потім з наших змагань виходить дуже багато чемпіонів України, Європи, світу, олімпійські учасники.
І до результатів. Перше загальнокомандне місце у чемпіонаті з настільного тенісу серед юнаків та дівчат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» здобула команда Івано-Франківської області. Друге – Дніпропетровщина, третє – Львівщина.